З 1920 року в цьому приміщенні знаходиться Андрушівська спочатку школа номер 1, а потім Андрушівський ліцей номер 1. Наприклад, цікава фотографія – це Нікола Терещенко із своїм внуком Михайлом. Ми, можливо, пам'ятаємо Михайла, як він був міністром фінансів у складі тимчасового уряду Керенського. Цей зал раніше використовувався для проведення дозвілля родини Терещенків. Це бальна зала, де приймали гостей.